Доброго ранку, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань агропромислового сектору, земельних відносин, містобудування та, і, та архітектури. І розпочинаємо за позиціями ідентифікації з позиції присутності депутатів. Так, де Гагун? Відсутній, Кожевник присутня в залі, Заскалкіна, Зеленський Володимир,
Присутня в залі.
Присутній.
Литвинов, Натягов, Скрипник відсутній, Ткачук відсутня.
Присутній в залі. Присутній в залі.
Таким чином, із восьми депутатів в роботі комісії беруть п'ять. <clears throat> Розпочинаємо засідання. Порядок денний всіх на руках. Чи будуть якісь питання, пропозиції?
У мене голосування.
Ні, немає.
Поіменне?
Може.
Без пультиків?
Ну, хочете з пультиками. Якщо нікого онлайн не буде, можна пультиками.
Ну, мені нема різниці. Поіменне, поіменне голосування.
Ну, визначайтесь.
Поіменне голосування. Питань не буде? Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Натягов.
За. За.
Рішення підтримано. Перше, пункт П, проект рішення, пункт перший. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Свободи у місті Лозова Харківської області та передачі її в постійне користування управлінню житлово-комунального господарства та будівництва міської ради. Інна Петрівна, прошу.
В жовтні, в жовтні цього року надавався дозвіл управлінню Ж К Х на розроблення проекту землеустрою. Наразі проект такий розроблений, земельна ділянка сформована, отримано кадастровий номер, площа ділянки двадцять вісім соток, цільове призначення земельні ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони по вулиці Свободи. Пропонується проектом рішення затвердити цей проект і передати управлінню Ж К Х в постійне користування цю земельну ділянку.
Питань не буде? Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Натягов.
За. За.
Проект рішення підтриманий. Наступне. Про розроблення експертної грошової оцінки земельної ділянки на мікрорайоні три біля будинку тридцять сім у місті Лозова Харківської області.
Звернулась до виконавчого комітету міської ради товариства з обмеженою відповідальністю «Агропартнер дві тисячі тринадцять». У вказаного товариства є в оренді земельна ділянка двісті п'ятдесят квадратних метрів на третьому мікрорайоні біля будинку тридцять сім з зверненням щодо продажу цієї земельної ділянки у власність. На виконання цього, цього звернення підготований проект рішення про розроблення експертної грошової оцінки вказаної земельної ділянки з метою подальшої передачі її у власність шляхом викупу.
Хочу ще звернути увагу депутатів, що товариством внесені зміни в договір купівлі-продажу об'єкту нерухомого майна, а саме в частині уточнено, що частина об'єкту нежитлового вбудовано-прибудованого приміщення торгівельного комплексу з торгівельним майданчиком розташована на земельній ділянці площею двісті п'ятдесят квадратних метрів із кадастровим номером, зазначеним у договорі оренди. Тобто об'єкт нерухомого майна відповідно до правовстановлюючих документів на <clears throat> право власності на нежитлове приміщення прив'язаний до земельної ділянки. Також хочу повідомити, що відповідно до діючого договору оренди сплачується орендарем відсоткова ставка дванадцять відсотків за вказану земельну ділянку. Це сума сорок дві тисячі гривень на рік. Якщо коротко, в мене все з цього питання.
Питання будуть?
У мене в порядку інформації. О, пам'ятаєте, ми дане питання вже виносили. Тоді не було, ми не бачили прямої прив'язки по документах е, земельної ділянки до об'єкту нерухомості, то що Інна Петрівна зараз озвучила, що є прям в, в документах на нерухомість і на право оренди зазначено, що об'єкт нерухомості знаходиться на земельній ділянці з таким-то кадастровим номером.
Документів про право на власність.
У вас все?
У мене все.
Дякую. Ще будуть питання, пропозиції? Немає. Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Натягов.
За. За.
Рішення підтримано. Наступне. Про припинення договору оренди землі Яковлевій та надання в оренду Цопіну земельної ділянки по вулиці Соборній, тринадцять у місті Лозова Харківської області.
Земельна ділянка <clears throat> площею триста шістдесят три квадратних метрів по вулиці Соборній, тринадцять була передана свого часу в оренду Яковлєвій Ларисі Юрівні, і в зв'язку з закінченням терміну дії цього договору та зміною власника нерухомого майна пропонується припинити цей договір та надати вказану земельну ділянку в оренду Цопіну Євгену Миколайовичу, який є власником об'єкту нерухомого майна, що розташований на тій ділянці, строком на десять років з відсотковою ставкою дванадцять відсотків. Це складає майже сімдесят тисяч на рік.
Питання буде? Переходимо до голосування. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Натягов.
За. За.
Рішення підтримано. Наступне. Про відмову ПРАТ «Київстар» у заміні сторони в діючому договорі оренди землі у селищі Краснопавлівка Лозівського району Харківської області.
ПРАТ «Київстар» надав клопотання про заміну сторони в договорі оренди з ПРАТ «Київстар» на ТОВ Ukraine Tower Company в зв'язку зі зміною власника обладнання, що розташоване на цій земельній ділянці.
Підготовлено відділом рішення про відмову у заміні сторони в діючому договорі в зв'язку з тим, що земельна ділянка на сьогодні сформована з цільовим призначенням зв'язку і телекомунікації. Це цільове призначення, яке діяло при попередньому класифікатору. Тобто їм необхідно внести зміни в файл сформований і отримати новий витяг з Держгеокадастру. Про це їх було повідомлено письмово, також їх письмово було запрошено на засідання комісії. Зміни на сьогодні ними не внесені. В зв'язку з цим підготовлено рішення, вказаним рішенням пропонується відмовити приватному акціонерному товариству «Київстар» у заміні сторони в діючому договорі оренди в зв'язку з невідповідністю цільового призначення класифікатору цільових призначень.
Питання буде? Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Натяга.
За. За.
Проект рішення підтримано. Наступне.
Е, Інна Петрівна, тобто після, якщо вони внесуть зміни відповідні,
Так, ну це як було по Водафону в Панютіна у нас.
то тоді можуть знову. Угу.
Їм потрібно відновити файл, щоб була можливість зробити діючий договір оренди.
Угу. Зрозуміло.
П'яте. Про відмову у погодженні технічної документації та укладання договору про встановлення земельної, земельного сервітуту земельної ділянки за межами населених пунктів Лозівської міської територіальної громади на території Надеждівської старостинської округу.
До виконавчого комітету звернулось приватне акціонерне товариство «Національна енергетична компанія» з метою укладання з ними договору погодження технічної документації та укладання договору сервітуту на одну з земельних ділянок на території нашої громади. В рішенні зазначено перелік документів, які організація надала. Серед цих документів були виявлені недоліки, це надані проекти договорів, сервітутів не, не відповідають типовій формі договорів, і сервітути передбачається встановити безоплатно. Тобто це з міською радою не узгоджу, не узгодилось. Письмово також було надано лист Національній енергетичній компанії щодо цих зауважень. Вони не відреагували на наш лист, і письмово їх було запрошено на засідання депутатської комісії. Також не відреаговано. Тому підготовлено проект рішення про відмову у погодженні цієї технічної документації і відмову від укладання договору сервітуту на вказану земельну ділянку в зв'язку з вказаними невідповідностями.
У вас все?
Так.
Дякую. Питання будуть? Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Натягов.
За. За.
Рішення підтримано. <clears throat> Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю Кострові за межами населених пунктів Лозівської міської територіальної громади Бунаківський старостинський округ.
Кострова Олена Іванівна на підставі е, свідоцтва про право на спадщину набула е, право на сертифікат на земельну ділянку площею два гектари. Цей сертифі... Вказані земельні ділянки за відповіддю Д З К розташовані на території Бунаківського старостинського округу, вони вже сформовані, перебувають в оренді у Шевченка Людмили. І пропонується виділити Костровій Олені Іванівні в натурі на місцевості земельну част, частку пай за рахунку земе-, за рахунок земельної ділянки з запропонованих Д З К площею два гектари.
Питання? Не буде. Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна.
За.
За.
Натяга.
За.
Одноголосно за. Чук, а де? Так, наступне. Про виділення в натурі, е, про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю Хлистун за межами населених пунктів Лозівської міської територіальної громади Бунаківський старостинський округ.
Хлистун Раїса Володимирівна вступила в спадщину на свідоцтво про право на, на земельну частку пай своєї бабусі. Земельна частка пай також сформована вже площею шість і чотири гектари і знаходиться на території Бунаківського старостинського округу. Тому підготовлено проєкт рішення про виділення Хлистун Раїсі Володимирівні земельної частки паю з зазначеним кадастровим номером, такою-то площею за пропозицією Держгеокадастру.
Питань не буде, Даїна Петрівна? Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна.
За.
Зеленський.
За.
Натяга.
За.
Литвинов.
За.
Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер вісімсот вісімдесят шість.
За зверненням Череповського Володимира Миколайовича вказан, підготовлено вказаний проект рішення.
Вибачте.
Раніше, в двадцять першому році, Череповському Володимиру Миколайовичу і ще іншій особі обом надавались дозволи на формування земельних ділянок за рахунок земельних часток паїв з однієї ділянки загальною площею десять гектар.
Інший заявник уже сформував свою ділянку, а Череповський Володимир Миколайович тільки зараз зайнявся розробкою цих документів. І наразі в результаті поділу та земельна ділянка, яка йому передбачається, має інший кадастровий номер. Тому пропонується внести ці зміни, змінити кадастрові номери і технічну документацію замінити на проект відведення.
Питань буде? Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Натягов.
За. За.
Рішення підтримано. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі їх у приватну власність громадянам.
Цей проект рішення стосується земельних ділянок під житловими будинками. Пропонується затвердити одинадцять технічних документацій та передати ці земельні ділянки у власність власникам житлових будинків, що на них розташовані.
Питань буде? Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Натягов.
За. За.
Рішення підтримано. Десяте. Про надання дозволу НОС на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення по вулиці Мисливській, сімдесят один, садівниче товариство «Лан», місто Лозова, Лозівський район, Харківська область.
У НОС Олени Іванівни у власності є садовий житловий будиночок, на який оформлено право власності на території садового товариства «Лан».
Добрий день.
І зараз вона звернулася з клопотанням надати дозвіл на розроблення її проєкту землеустрою щодо відведення цієї земельної ділянки. Підготовлено такий проєкт землеустрою, зауважень немає до документів.
На десятому питанні до роботи комісії приєднується депутат Скрипник Скрипник Віталій Олександрович. Будуть питання до Петрівни?
Не
Не буде? Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Натягов, Скрипник.
За. За. За.
<laughs> Якось не впевнено.
Спрос... Спросив, чи проголосував.
Одинадцяте. Про надання дозволу на формування концепції інтегрованого розвитку території Лозівської міської територіальної громади.
Відділ містобудування співпрацював майже рік з Інститутом Шевченка щодо розроблення концепції інтегрованого розвитку. Наразі ми пройшли відбори і з шістьма громадами, кожна з своєї пропозиції, приступили до реалізації цих проєктів.
Інститут Шевченка, на сьогодні, це Київський інститут, на сьогодні підключив до цієї роботи ще Дніпропетровський державний університет. І була у нас перша вже онлайн-зустріч, і пропонують вони також включитися і виконати за власний рахунок, за кошти грантів нам концепцію інтегрованого розвитку на нашу громаду. Концепція інтегрованого розвитку – це досить новий документ. Ці зміни внесли лише в двадцять другому році у містобудівне законодавство. Вона з собою передбачає поєднання стратегії для громади з, можливо, трошки схожа на комплексний план просторового розвитку. Тобто це ідеї, опитування і стратегія розвитку громади нанесена на картографічну основу. Інститутом Шевченка на сьогодні вже проведені ряд опитувань, ряд аналізів різних груп населення, тобто якась базова документація у них є. І робота з концепції інтегрованого розвитку передбачає аналіз різних груп населення, аналіз цієї зібраної інформації і вже в подальшому визначення напрямків розвитку громади. Знову таки, як і в комплексному плані просторового розвитку, тут передбачається розвиток земельних відносин, розвиток екології, економіки і природного фонду. Вказаним рішенням пропонується надати дозвіл виконавчому комітету на формування концепції інтегрованого розвитку, затвердити положення про робочу групу, воно в додатку один, затвердити персональний склад робочої групи. Персональний склад робочої групи ми взяли з комплексного плану просторового розвитку, вже співпрацювали з тими членами робочої групи. Визначено розрахунковий період, на який необхідно розрахувати концепцію інтегрованого розвитку, це двадцять років. Визначено наш відділ відповідальним і пропоную підтримати вказаний проект рішення.
Дякую. У вас є що додати, Юрій Вікторович? Давай.
А скажіть, будь ласка, хто буде затверджувати сам цей пл- саму цю концепцію, цей план? Бо виконавчий комітет буде її розробляти, правильно я розумію?
Замовником є.
А з- замовником, а затверджувати?
Так. Буде, я, мабуть, пропустила, також стратегічна сесія по розгляді, розгляду пропозицій до концепції. Це як буде як громадське обговорення, туди можна буде долучитись.
Угу.
Потім розробляється сама концепція, вона також публікується у відкритих джерелах, також проходить громадське обговорення уже розробленого документу, тобто до, до розробленого також можна додати пропозиції, потім затверджується міською радою.
Мгм. Дякую.
Не буде більше питань. Підтримуємо. Голосуємо. Кожевник за, Заскалкіна, Зеленський,
За.
За.
Литвинов, Нетяга, Скрипник.
За. За.
За.
Підтримано. Шість за. Розгляд звернень.
Звернень не надходило вказаний період.
В різному інформую, що засідання сесії у нас дев'ятнадцятого грудня на десяту нуль нуль. Е, Питань не дуже багато, десь більше, біля, да, четвер, біля тридцяти питань, тому будемо розглядати.
Це всього, да?
М?
Всього.
Да. Ну, основне ми під дев'ятнадцяте дату визначали для прийняття бюджету. Вже на дві тисячі двадцять п'ятий рік фінансове управління готове, аналітичну довідку, інформацію підготували. Тому будемо розглядати поряд з іншими питаннями питання по бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У мене коротко.
Дякую. Чи будуть зауваження щодо ведення комісії? Не буде. Тоді засідання комісії з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, містобудування та архітектури оголошується закритим. Всім дякую за увагу.